Чуєш, а за скільки разів ці ножі гавкнули?
Три рази.
За три рази?
Да?
Я в шокі. Слухай, я на Арпал напишу.
Пиши.
Серйозно, ну це ненормально. За три рази ножі. І та ж заточка, чи що я менеджеру своєму напишу, якого ми брали його. А він <laughs> повний.
Пиздец, блядь.
А що він реально тільки три рази в нас в ходу був?
Наверное, да.
Чи може більше трохи?
Кажется, що три. А може більше.
Да. Чуєш, давай подивимося там. Та не біжи, ти вже побіг?
Ні.
По 1000 гривень, а може по два, по дві, якщо по двоє суток, коротше. А виходні. Ну це дуже швидко, що то ножі тут в ньому почали.
А, да, вже односторонні.
І ножі односторонні, так. Да. Вони тільки, вона казала, що не можуть їх заточити, типу, на заточку.
Молодці!
Скількись раз.
Цей раз буде безплатно.
Чуєш? І знову ж таки, вони не регулюємо, то їх багато раз не сточиш особо.
Ну да.
Вони ж, якщо їх пару раз точить, так вони стануть менші, не будуть під.
Мені кажется, вони цей раз кажуть, та ні, є ножі.
Що яке?
Що дуже мало останеться у нас.